Доброго вечора усім, хто нас дивиться і хто вже встиг засумувати за зустрічами у форматі спілкування на хвилях віртуального, нелегального, маргінального радіо «Контркультура», де ми будемо говорити про речі, які є справді вагомі, про культуру офіційну і тіньову, про культуру народну, масову і елітарну, про антикультуру і, звичайно ж, про рецепт порятунку від темряви та безнадії, про контркультуру, яка йде всупереч, яка йде перпендикулярно панівним тенденціям і утверджує цінності, які не конче є популярні чи мають масову якусь тенденцію до поширення, але які є справжні. В теперішньому буремному світі це вкрай важливо. Знаєте, що ми живемо в епоху неоголошених воєн гібридного характеру, живемо в епоху кризи демократії, в епоху кризи державності, в епоху епідемій. А це і криза людських стосунків, криза людських взаємин, криза структур соціальних для комунікації між людьми, між групами людей, між суспільством і державою, між суспільствами і спільнотами в цілому. Тому це якраз і показово, що в таку епоху виникають питання до культурних орієнтирів, коли позбавлені твердого ґрунту під ногами мислячі люди намагаються побудувати, можливо, хоч і віртуальний, але захисний бар'єр на шляху до повного поглинання темрявою. І такі епохи, ви знаєте, вже були в історії людства. Мова йде про сутінки античності, це століття 5-6 нашої ери, так, крах еллінсько-римської цивілізації. Мова йде про зріле середньовіччя, так звані темні віки. Тоді, до речі, теж була величезна епідемія чуми чорної смерті. Мова йде про епоху великих релігійних воєн в 17 столітті, коли вирізалися цілі міста, такі як Магдебург в Німеччині. А у нас фактично в той же час національно-визвольна боротьба під проводом Богдана Хмельницького завершилася перетіканням в громадянську війну, окупацію Московським царством, окупацію Річчю Посполитою і Великою руїною. 100 років тому Перша світова війна закінчилася хвилею глобальних революцій, починаючи з жовтневого перевороту в Петрограді, і знову ж таки супроводжувалась епідемією, це лиховісна іспанка, іспанський грип.
Коли ми говоримо про такі епохи, ми все одно пам'ятаємо, що люди мають здатність абстрагуватися від таких невеселих, дуже похмурих реалій. І в людській природі є захисний механізм – це знаходити собі якусь таку, скажімо, нішу, де можна через приємні емоції, через відпочинок, через радісний сміх можна якось перенестися з оточуючої реальності в реальність іншу, набагато оптимістичнішу і щасливішу. Філософи називають таке явище ескапізм, натякаючи на втечу від реальності. Але без жодного ескапізму можна констатувати, що ми все-таки ще живемо в епоху, коли, мов промені сонця через товщу води із затонулої Атлантиди до нас досягають такі останні відблиски світлого досить минулого, яке може бути запорукою до порятунку сьогодення, хоча б через нагадування, відтворення і переосмислення. У мого товариша дружина, коли він її запитує, чому в неї поганий настрій, вона каже: я хочу бавитись. А бавитись, наприклад, у Львові люди вміли віддавна. А зараз таких форм, скажімо, проведення часу і розваг є дві досить такі популярні дотепер, пов'язані з європейською культурною традицією. Це кіно і нічні клуби. І от сьогодні ми поговоримо про них як культурні феномени у Львові, на львівському ґрунті. Хочу сказати, що в часи польської окупації Львова, а це 1919-1939 роки, у Львові працювало 23 кінотеатри. Вдумайтесь тільки в цю цифру, вона є не до співставлення високою із навіть сьогоденням, із бурхливим розвитком кінематографу як бізнесу, так? А от 80 років тому у Львові діяло 23 кінотеатри. Не всі львів'яни навіть пам'ятають їхні назви, але як промені сонця із затонулої Атлантиди, вони ще відсвічують через товщу часу. Просто вслухайтеся у ці назви: Адрія, Аполло, Атлантік, Казіно, Копернік, Марисенька, Метро, Міраж, Муза, Палас, Пасаж, Пакс, Хімера, Європа, Глорія, Гражина, Рай, Ріальто, Стильний, Світ, Тон, Утіха і Ванда.
Це було в ті часи, коли з львівського летовища на Скнилівському аеродромі літав рейс на Бухарест, далі на Софію, далі на Салоніки, далі на Афіни, через острів Родос і в Бейрут. А прилітав він до Львова з Варшави, перед тим з Риги, з Талліна і з Хельсінкі. От в той час, коли без всякої євроінтеграції наше місто було на вістрі комунікації транспортної і, зокрема, і культурної в європейському контексті того ж часу, то, звичайно, ми повинні говорити, що роки радянської влади підірвали цей колосальний потенціал і навіть зберігаючи залишки цього колосального спадку, Львів вже ніколи не буде настільки багатий, не тільки через те, що кінотеатрів стало менше, а показувати у них стали відверто слабкий матеріал. Ну, це комікси для дітей початкової школи, приблизно років так 8-9, і це все з спецефектами, звичайно, має право на існування, але коли це дивиться масово, то воно сприяє, м'яко кажучи, отупінню мізків. І тому, наприклад, мені і таким, як я, просто нема що дивитися в кінотеатрах, може бути один фільм за рік, який хочеться відвідати. А все решта – це якісь, вибачте, розваги, я кажу, для дітей з низькою успішністю, так казали в мої часи, початкової школи. Згадую я також і радянські кінотеатри у Львові. Я застав працюючий перший широкоформатний кінотеатр України зі стереозвуком. Це кінотеатр «Львів» у Стрийському парку із залом на 750 місць. Там ми не пропускали жодної стрічки бойовика в 90-х, де в головних ролях грали Жан-Клод Ван Дамм, Дольф Лундгрен, Арнольд Шварценеггер, Сильвестр Сталлоне, Мел Гібсон, Клінт Іствуд, Курт Рассел, Брюс Вілліс, Стівен Сігал, до того як став путінським півником, Марк Дакаскос, Саша Мітчелл, Боло Янг. Ну і, звичайно, це культ єдиноборств, особливо кікбоксингу в той час. Кінематограф пропагував замість толерантності, мультикультуралізму і змішаних одностатевих шлюбів. Він тоді якраз пропагував спорт, дух змагання і культ добра з кулаками. Був такий час. А останні роки цього кінотеатру функціонування було дуже ускладнене. Це були такі роки, коли Часто вимикали світло у Львові. Сеанс відбувався в неопалювальному залі, де від холоду заверзала навіть кава в пластикових горнятках. Кінотеатр «Львів» збанкрутував, але йому ще дивом пощастило, він вижив і дотепер перебуває на балансі обласної ради недоприватизованим і стоїть пусткою у Стрийському парку. Поки що. Іншим львівським кінотеатрам радянської доби пощастило менше. Були кінотеатр «Зірка», кінотеатр імені Коцюбинського, кінотеатр імені Щорса, кінотеатр імені Івана Франка, імені Лесі Українки, кінотеатр «Спартак», Україна, Київ. Крім того, ми ще, коли були малі, ходили з батьками в дитячий кінотеатр в Орлятко, в Дружбу і в Мир. І два десятки десь радянських кінотеатрів у Львові за останні 30 років перетворилися в крамниці, офіси, в адмінбудівлі і в нічні клуби, або просто зникли з мапи міста. І тільки вже пам'ятаю, в студентські роки ми ходили в нововідкриті кінотеатри марки «Кінопалац» в будинку офіцерів на Театральній і на вулиці Коперніка. Це було два кінотеатри у Львові, які були досить таки сучасні, модерні і, відповідно, обладнані. Це вже початок 2000-х років. А також до культури розваг належать і належали усі часи заклади для дорослих, тоді, на щастя, для дорослих. Тепер невідомо для кого, це нічні клуби, так, де відбувається, скажімо так, помірне споживання алкогольних напоїв під хорошу музику. Для дорослих людей нормальний відпочинок в теорії, але на практиці це давно вже не зовсім так. Зокрема, у Львові, який під орудою Анджея Сондового перетворився в місто готелів і борделів, а не в культурну столицю. Я ж пригадую, в 90-х роках, як і багато хто з глядачів, атмосферний львівський андерграундний, неформальний такий дуже нічний клуб «Лялька» в підвалі справжнього лялькового театру на площі Данила Галицького з тематичними вечірками, кожного дня тижня інша, в стилі рок, гардкор, техно, готика, джазовий фестиваль «Джаз-Без», це ще задовго до появи колабораціоністського фрідманівського альфа-джазу. Пам'ятаю нічний клуб «Індіго» на вулиці Пасічній, рекламний плакат «Аміго, тусуй в Індіго». Пам'ятаю фестиваль електронної музики «Рейвах» у ті роки. Львівських діджеїв були такі Пол Вітен, Боб Ровський, Буратіно, Ромік, Дерік і Тоніка. Думаю, що багато з глядачів їх зараз згадають. Діджей Ван Гог. Проводились такі ковбойські дискотеки в парку культури в Палаці «Романтик». Це найбільший танцювальний зал Західної України на 1000 людей. Зараз, звичайно, занепав і стоїть пусткою.
Пам'ятаю, що нинішній Fashion Club тоді ще називався «Троянда». Він і тоді був фешенебельним, але дещо приємнішим. Згадую Палац культури залізничників «Рокс» на Федьковича в будівлі довоєнного польського кінотеатру, дискотеку «Наутілус» в Палаці культури заводу «Лорта» на вулиці Патона, дискотеку «Газ» в будинку культури будівельників на Стефаника, теж багато років стоїть пусткою, дискотеку «Арлекіно» на Городоцькій, «Шалений світ» на Личаківській, «Вавилон» в холі Галицького центру кіномистецтв, «Чикаго» в готелі «Супутник», «Галактика» в Винниках, Сальвадор Далі на Левандівці. Зараз це звучить абсурдом, так, Левандівка як острів в морі, це такий львівський район, один з перших спальників, майже відрізаний від міста, туди тільки можна трьома мостами по шляхопроводах дістатися. А тоді там були дискотеки, нічні клуби, досить популярні. А сьогодні цей район ігнорується в концепції Львова, відкритого для світу, тому що там не привабиш польських алкашів і турецьких секс-туристів. Також згадую Космо на площі Петрушевича, потім там Шоколад був, Лерой на Тургенєва. Ну, він якраз десь функціонував для такої вікової категорії, як я зараз. Ось, Пікассо в дівоцтві це кінотеатр «Зірка». І, звичайно ж, Сафарі на Зеленій. Це був надзвичайно небезпечний заклад, куди не ризикували заходити і професійні бандити, бо там могли дати по голові і роздягнути навіть таких серйозних рекетирів з центрових львівських бригад. Але все це було і минулося. А в сьогоднішньому космополітичному, мультикультурному світі Львова, відкритого для світу, таких душевних і атмосферних закладів просто не залишилося. Більше того, нормальна людина сьогодні в нічному клубі не може перебувати більше як півгодини часу, щоб не відчувати потребу напитися, як свиня, щоб не бачити того всього довкола. Тому це абсолютно деструктивний формат проведення вільного часу, і бавитися у Львові сьогодні нормальним людям нашого віку просто немає де в цьому розумінні, як це було у 90-х і 2000-х роках. Чи добре це, чи погано? Питання, звичайно ж, риторичне. Кожен на нього дасть відповідь сам. Але коли ми говоримо про сферу розваг і відпочинку як феномен культури і контркультури, то, незважаючи на економічно важкі роки, незважаючи на депресію загальну, у нас у Львові 2 десятиліття тому це все було і цвіло сотнею різних квітів. Сьогодні це не квітник, це клумба, загиджена різними нечистотами, і туди віткнули пластикові квіти, які можна побачити на цвинтарі. На превеликий жаль, до культури сьогодні у Львові сфера розваг і масового відпочинку не має жодного стосунку. Тому доводиться займатися цим всім в такому камерному форматі, як колись наші батьки називали це квартирники, але це буде зовсім інша історія. А наразі я вам бажаю доброго гумору, хорошого настрою, добрих світлих спогадів і, звичайно ж, оптимістичнішого майбутнього. Бережіть себе, бережіть тих, кого ви любите. З вами був Юрій Михальчишин і маргінальне, віртуальне, нелегальне радіо «Контркультура». Побачимось!